Аби зима не прийшла неочікувано, комунальні служби області вже готуються прибирати сніг з доріг. Доповідають, поступово заготовлюють сіль, ремонтують техніку. Кажуть, в області вже підготували двадцять п'ять тисяч тонн піску, понад три тисячі тонн солі, а машини, які розчищатимуть дороги взимку, нині зайняті на їх ремонті.
До роботи в зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років відремонтовано та підготовлено сто сімдесят один механізм, це дев'яносто процентів із запланованих сто вісімдесят, в тому числі десять розподілювачів, піско, солерозподілювачів, тридцять вісім піскорозкидачів, тридцять два навантажувачі, п'ять бульдозерів, тридцять один автогрейдер, три роторні снігоочищувачі та п'ятдесят дві одиниці снігоочисної техніки з навісним обладнанням.
Комунальники звітують, відремонтували дороги у населених пунктах, щоб не виникало проблем взимку, заготовили необхідні посипочні матеріали, а також підготували техніку. На це витратили сорок один мільйон гривень. А ще створили десятиденний незменшуваний запас паливно-мастильних матеріалів для спецтехніки. Втім, нарікають, не всі дороги в області встигли відремонтувати.
На даний час не завершені заходи з проведення ремонтних робіт вулиці доріг в місто Рівному. Це дев'яносто два відсотки всього зроблено робіт. І середній ремонт також є тільки на дев'яносто шість відсотків. Також Зарічненський ремонт, Зарічненський район не виконав середній ремонт на сто відсотків, а тільки дев'яносто три відсотки. І Рокитнівський не виконав дрібний ремонт, а тільки на вісімдесят відсотків.
Між тим, автоінспектори акцентують, у районах бракує техніки для розчистки доріг та паливно-мастильних матеріалів для неї. Мовляв, у жовтні лише третина машин, яка має працювати взимку, була відремонтована. Найбільше скаржаться на Млинівський та Дубенський райони. На місцях відповідають, підготовка ведеться. Щоправда, у скрутну годину це навряд чи допоможе.
В будь-якому випадку, навіть всі вісім одиниць техніки буде готове, ми не справимося, якщо буде така зима, як в минулому і позаминулими роками. Тому що протяжність доріг Млинівського району дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів, триста десять тільки обслуговує райавтодор. От, і прекрасно доповідач знає ситуацію. Перших два-три дні після кожної заметілі ми займаємося дорогою державного значення Дубно-Луцьк.
Відсутність техніки та грошей на закупівлю палива для неї – проблема загальнообласна. Вирішити її вмить не можна, кажуть чиновники. Тож нині шукають шляхи виходу із становища.
Нова техніка сьогодні не придбається. Будуть шукатися шляхи їх вирішення шляхом, перше, оцінки тієї техніки, яка на даний момент є, а другий спосіб – це безпосередньо заключення договорів з іншими сторонніми комунальними організаціями, щоб забезпечити можливість функціонування дорожньо-транспортної системи області.
Угоди з іншими організаціями на надання техніки для розчищення доріг стали звичною практикою на Рівненщині, констатують чиновники. Мовляв, у сучасних умовах це єдиний спосіб зробити шляхи придатними для пересування у снігопади. Катерина Мункач, Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.